Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про таємні перемовини Трампа. На посаду він ще не прийшов, але сидить на телефоні і веде перемовини про Україну. Перше, друге, ну, зрозуміло, про завершення війни. Друге, російські олігархи намагаються влізти в світові федерації, і одному з них навіть вийшло, якою буде реакція світу. Давайте теж пройдемося. Ну і високопоставлені гості в Україні. Е, новий очільник Європейської ради вже приїхав з Каєю Каллас до України. Що привіз? А, і ще одне. Трамп тестя назначає послом. Тесть сидів. Е, до тестя багато питань, але знову ж таки, хто Трамп такий, щоб, ну, от батька Джареда Кушнера, чоловіка улюбленої доньки, не призначити послом до Франції? Чарльз Кушнер виїжджає послом. Отак от. Ось такі можливості сьогодні відкриваються в Штатах. Чи дійсно його призначать? І ще кілька кадрових призначень. Давайте пройдемось. У мене до вас два базових прохання. Перше – це підписатися, тому що ми боремось з російською пропагандою. Друге, я вас попрошу, човни для ГУРа. Ми з вами вже під чотириста тисяч зібрали, рухаємося до мільйона, а потім наш мільйон буде каплею в морі на шість-сім мільйонів і куплять ці прекрасні човни, які будуть стріляти по окупантах в акваторії Чорного моря, зачищаючи шлях для наших військових, для того, щоб вони могли виконувати поставлені керівництвом завдання. Ну і знову ж таки, воювати мають роботи, човни, торелі, дрони, ось це, а не українські військові. Тому максимально намагаємось зберігати життя українських військових. Банка, картка, PayPal, все як ви любите. сто, двісті, п'ятсот гривень. Це просто наші з вами улюблені донати. Але вони сильні, тому що вони, об'єднуючись, створюють мільйонні цифри, які потім стають частиною зброї наших захисників. Власне, в газеті «Політіко» вийшла стаття про те, що Трамп веде таємні переговори, причому <laughs> веде він їх з маргіналом Орбаном, постійно говорить про Україну, що тут можна зробити, як, власне, пошвидше зробити мир. Ну, а ви знаєте, що Орбан – це притон китайської економіки в Європейському Союзі, це притон політичних е, російських маніпулятивних технологій в Європі. Він, насправді, це притон розвалу Європейського Союзу. Ну і, власне, з ним Трамп почав вести ці переговори. Вони кілька разів зізвонювалися. Я вам ще раніше казав, що Трамп набрав Орбана одразу по перемозі, поговорили про Україну. Орбан, зрозуміло, що сказав, треба нічого не давати, щоб Україна швидше програла. А коли вона програється, правильно, війна просто завершиться. Ну от Орбан дуже серйозний стратег, за, за, за обід може навіть дві тарілки бограча з'їсти, тому що він, ну, головою думає. Ну от, але, типу, він не думає, що реально потім буде з ним, якщо ми впадемо.
Ну і власне, чому з'явився Орбан і чому з'явилася ця стаття? Орбан зрозумів, що він втрачає місце улюбленого переговорника і що замість нього можуть бути австрійці. Кілька днів тому я для вас робив відео, розповідав, що Трамп зізвонився з австрійським прем'єр-міністром, поговорив з ним, каже, нормальна людина, порядна, давайте говорити, і забув за Орбана. Ну і Орбан, як неулюблена забута дружина, починає про себе нагадувати. Ну і робить ці зливи в пресу, що подождіть, ви ж зі мною говорили десять разів, я же ж вам обіцяв, як Україну злити, я ж хочу забрати Закарпаття. І загалом в Орбана на Україну великі плани. От, але Трамп рухається далі, тому що в Трампа <laughs> багато інших завдань. Неприємно те, що без нас таємно ведуть якісь перемовини. Ну і політика каже, що місія Орбана має поновитися, і Орбан повинен знову зробити тур в Україну, зробити тур в Москву, в Китай. Ну, от, ну і начебто цей вотум має бути. Правда, ще західна преса каже, що Україна все ж таки намагається вдало підлаштовуватись під політику Трампа. І десь Орбана трошки відсторонили, і десь Келлога вже приобняли. В будь-якому випадку Україна намагається бути в фарватері цих змін, тенденцій, тому що розуміє одну просту річ: від Сполучених Штатів багато що залежить. І тому зараз якраз ми бачимо західну пресу, яка навпаки ставить Україні відмінні оцінки за те, що Україна все ж таки намагається бути в фарватері цих подій і намагається все-таки реагувати для того, щоб зберегти свою державність, зберегти свою країну, ну і принести перемогу. Далі історія з Трампом не завершується. Трамп призначає, з однієї сторони, хоче конспіролога призначити на еф бе ер, і багато хто вже дуже, дуже наляканий. Він був помічником одного з юристів і конгресменів Трампа, власне, бився з, бив, бився, власне, в комітеті, ну, юридично мається на увазі, за те, щоб вибори визнати нелегітимними, де Трампа не визнали, і щоб по інших темах, де Трампа звинувачували, щоб це, ну, просто скотити до конспірології. Є такий Кеш Пател. От, він, типу, дуже популярний в конспіративних медіа. От, ну і, власне, кажуть, що Трамп дуже ображений на еф бе ер, Трамп дуже ображений, що вони проводили обшуки в нього вдома і, власне, хоче їм помститися, призначивши ось таку людину. Точно нікому Трамп не хоче мститися, а призначаючи свого тестя, от, Чарльза Кушнера, от, вихідця, власне, друге покоління тих кушніруків, які з, не знаю, не то з українського, не то з білоруського Полісся з'явилися і поїхали до Штатів. От, це були такі поліські євреї, які поїхали в Штати і, власне, там обжилися. Правда, Кушнер грав приблизно як Трамп, вкладав неофіційно в політику, <laughs> не платив податки, будував де, де, мож, де не можна було будувати. Ну і а, є цікава історія, як Джаред не міг поступити до Гарварду в університет, то батько зробив пожертву два мільйони доларів, після чого Джаред став, ну, почесним студентом цього великого університету. Ну, от, ну, приблизно це все, що треба знати про його стиль. Зараз сімдесятирічний Чарльз, який відсидів у в'язниці, до речі, два роки, Трамп його потім помилував, коли вже йшов. Зараз він їде послом до Франції. І от такий меседж відправляють е, американці, ну або як мінімум е, родина Трампів відправляють Франції, що ось настільки вони їх люблять, що найкраще, найцінніше відправляють у Францію. Правда, це не всі зрозуміють у світі, не всі зрозуміють, для чого він це робить, і ось ця родинна історія, на, на що аж так відбувається, але бачимо, що Джаред з Іванкою не втратили свій вплив на Трампа і призначають тих людей, яких їм потрібно. Також Трамп дуже активний був сьогодні, чи точніше вчора, там ще сьогодні не, поч... не, не настало. Трамп сказав, що всі країни, які в БРІКСі там задумали забрати долар зі столу, що в світі він не буде головною валютою, він сказав сто відсотків податків. сто відсотків зверху податків накладає на будь-кого, хто знімає долар. Тому зараз якраз таки похолонуть російські і китайські заяви, що треба інша валюта. Це, до речі, ж Путін просуває. Чомусь Трамп не атакував персонально Путіна, але тим не менше ми бачимо, що як мінімум ця антиросійська риторика, вона прихована в податках, але тим не менше це ідея Путіна, яку Трамп збиває. Поки що не збили іншу історію. Харлан, власне, її федерація фехтування зараз під загрозою. Вибрали Алішера Усманова, путінського падавана, людину, яка для Путіна скупає акції Фейсбуку, яка скупає для Путіна акції різних технологічних компаній, щоб потім на це все впливати. Ну, от, підсанкційний олігарх, який там переслідував ще й опозицію, погрожував Навальному, коли ще той жив, там багатьом іншим. Ну, одним словом, цього олігарха обирають, цього олігарха обирають в федерацію, Світову федерацію фехтування. Швед е, програє, е, причому там з дуже великим відривом, і, власне, Харлан засудила це, каже, типу, що засуджує тих, хто вирішив ці ігри пограти. Зрозуміло, що це корупція, це гроші, це бабло просто російське. Ну, от безсоромний теніс, я вам більше того скажу. Я розумію, чому росіяни це роблять. Харлан, яка просто порвала їх всіх, змінила світову федерацію. І от Путін сказав, давай за любі гроші, за любі гроші заходь і заберіть. Розумієте? Це не просто так робиться. Це не просто. Росія готова кинути любі гроші, щоб у нас не було перемог на світовій арені.
Ну, перемог зараз не просто про спорт. Як красиво Харлан тоді не пожала руку, як вона відкинула ту росіянку, як вона змінила світові правила спорту. Ось це була перемога. Ось цей справжній український дух. То от зараз Алішер Усманов, якого там десятки мільярдів доларів, гаманець Путіна. От, власне, він зараз і намагається пролізти туди і от показати, що зараз будемо міняти все проти України. І, знаєте, типу, це типовий російський стиль. Хоч нас дуже часто критикують, що особливо за кордоном, що не можна ненавидіти всіх росіян, не можна їх всіх під одну гребінку. Ну а це для чого робиться? Або, наприклад, новина для завчора, Левада-центр, хотів її пропустити, але вони виходять і кажуть, що сорок відсотків росіян підтримують удар ядеркою по Україні. Ну от тепер питання. Кожен другий росіянин хоче, щоб під нас вдарили ядеркою. Це не те, що навіть чому вони на мітинги не виходять. Кожен другий хоче, щоб згоріли в ядерному попелі. Ось це відповідь. Вони нас ненавидять всім своїм єством і натурою. Те, що вони вдома сидять на печі й бухають, не значить, що вони не хочуть нашої смерті. Хочуть. І ось ця соціологія яскраво це підтверджує. Просто Путін хоче показати, що у нього є підтримка вотум довіри на ядерний удар, а сам демонструє, що це фашистська нація, яка хоче нападати на сусідів. І ось це відповідь Заходу, що Україні треба допомагати, повертати ядерку і брати в НАТО. Або якщо ні, то буде так, як в Грузії. Президентка сьогодні сказала, що мандат не віддасть, бо там проросійський чорт лізе. Парламент не визнають, бо опозиція туди не зайшла. І загалом Штати відмовились від стратегічного партнерства з Грузією. Ось вам і декорувалися. І це дзвінок Заходу. Якщо ви проковтнете Грузію, це катастрофа для вашої політики на Кавказі. Але Україна не здається. Україна далі бореться, так само, як боролась Харлан, і точно так же, як борються наші Збройні сили. Але нам потрібна допомога. Нам потрібна реальна підтримка, а не те, що ми зараз на Заході бачимо, коли фехтувальник головний, товсте опудало, російський олігарх, типу, стає головою Федерації фехтування. Він шпагу не знає, як тримати. Буде він розказувати в світі спорту. Це теж питання до корумпованості цих спортсменів. Е, дивіться, про мирні перемовини Путіна, е, Орбана, Трампа, Зеленського. Як гадаєте, чи зробить ставку Трамп на Орбана? І чи буде Орбан знову переговірником? Чи просто Орбан почав плакати і зливати інсайди про старі розмови, а Трамп буде працювати через Келлога, Австрію або, наприклад, через будь-яких інших переговорників? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат і повірте, ніхто, <laughs> як ці автоматичні дрони, не буде, морські дрони-човни, знищувати російських окупантів. Без жодного сумніву будуть як Харлан шпагою колоти їх по кілька в секунду. Одним словом, робіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.